Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець. І сьогодні ми з вами дізнаємось, як же влаштована колісна ліра, як на ній грати, як її налаштувати, де придбати, як доглядати та як відремонтувати. Насамперед почуємо, як же звучить колісна ліра. А поки я гратиму, у вас є чудова нагода поставити лайк під цим відео та підписатися на мій канал. Що ж, як відомо, колісна ліра походить від стародавнього інструменту, що носив назву органіструм. Він, щоправда, був настільки великим, що грати на ньому доводилось одразу двом людям. Один крутив корбу, інший переставляв клавіші. Тож не дивно, що із часом колісна ліра еволюціонувала саме ось в такий спідручний варіант для однієї людини, в якому правою рукою ми крутимо колесо, або як її також називають, корбу, а лівою рукою переставляємо клавіші, що в свою чергу натискають на струни. Оскільки ми крутимо саме колесо, воно виконує роль нескінченного смичка, що без перестанку крутиться та б'є по струнах, в результаті чого ми отримуємо безперервний звук. Як ви зрозуміли, струн у цьому інструменті декілька. В українській колісній лірі, як правило, 3, рідше 4 струни. Однак у сучасних варіаціях поширеними є ліри із 4, 6 та навіть більшою кількістю струн. Ті струни, які притискають клавіші і які, власне, і створюють мелодію, є головними та звуться співаницями. Інші ж струни називаються бурдонними. Вони просто гудять та поглиблюють загальне звучання. Їх налаштовують дещо відмінно від головної струни, в октаву, в 4 ноти, або й навіть так само, як і головну. Власне, головна струна зветься співаниця, і саме на ній виконується мелодія. Якщо прибрати ці бурдонні струни, то ліра звучатиме приблизно так. Також в лірах подекуди можна зустріти так звану струну собачку. Вона має характерний звук.
Цей звук схожий, напевно, більше на бджолу, аніж на собачку. Це відбувається за рахунок невеличкої маленької дерев'яної штучки. Через неї проводиться струна, і ця маленька дерев'яна штучка розташована в міліметрах від деки ліри. Тож, коли при правильних рухах кісті ця маленька дерев'яна штучка вібрує, відбувається характерний звук. Налаштовується ліра за допомогою кілків, вони розташовані ось тут ліворуч, однак для співаниці є й другий кілок. Ось він, маленький, для більш точного налаштування. Все ж таки це головна струна. Також на лірі ви можете побачити спеціальні кріплення. Вони використовуються для кріплення ременців, оскільки під час гри ліра буде неодмінно ковзатись вперед-назад. Тож ми використовуємо ремені. Добре, із цим розібрались. Тепер друге питання: як же налаштувати колісну ліру? Передусім нам потрібні струни. Однак спеціальних струн для колісної ліри не існує. Ми беремо їх зі скрипок, альтів, гітар, жильні струни тощо. Тут потрібно експериментувати. Що ж, уявімо, струни ми здобули. Однак як зробити так, аби вони давали нам звук? Для цього нам потрібна бавовна. Але ні, не та, про яку ви подумали. Нам потрібна натуральна бавовна. Її ми намотуємо на струни у тих місцях, де вони торкатимуться колеса. Для цього нам необхідна рідка каніфоль та невеличкий папірець. Де дістати рідку каніфоль, я скажу трошки згодом. Отже, як це робиться? Беремо папірець та жмакаємо його. Жмакаємо добряче. Далі розгортаємо. Та на самий його кінчик крапаємо буквально трошечки каніфолі. Після цього беремо струну та у тому місці, де ми будемо намотувати бавовну, змащуємо каніфоллю струну. Далі беремо натуральну бавовну, буквально трошечки. Якщо вона занадто довга, складаємо її навпіл. Прикладаємо струну, перед тим її натягнувши. Кладемо бавовну трошечки вище над струною та робимо наступне. Вказівним пальцем піддіваємо потрібну вам струну ліворуч від колеса, а великим пальцем, точніше нігтем великого пальця, пхаємо бавовну під натягнуту та змащену каніфоллю струну. Правою ж рукою крутимо колесо. Звуки будуть не з приємних. Бавовна вилазитиме з протилежного боку. Підбираємо її пальцем та пхаємо знову. І так дотоки, поки ви не побачите, що бавовна міцно тримається на струні та не спадає. Вже після цього остаточно налаштовуємо потрібну вам струну.
Однак перед початком гри важливо також змастити і сам смичок, тобто колесо. Беремо для цього той самий папірець, беремо для цього ту саму каніфоль, крапаємо на куточок та притискаємо цей куточок до корби. Крутимо її. Крутимо буквально секунд 10. Далі прибираємо. На цьому моменті ви почуєте, що струни вже стали звучати гучніше. Однак крутити треба далі. Крутимо декілька хвилин. Це буде довго і нудно, однак необхідно. І вже тільки після цього можна приступати до гри. Буває, однак, що після цього етапу трошечки збивається налаштування струн, тож за потреби трошки підкоригуйте їх. Розберемось тепер з каніфоллю. Скажу одразу, рідкої каніфолі ви не купите ніде. Її доведеться зробити самотужки. Робиться це, однак, доволі нескладно. Усе, що нам потрібно, це спирт та кристалічна каніфоль. Продається вона майже у кожній музичній крамниці, є цілком доступною і вам її вистачить на дуже тривалий період. Отже, беремо ваш кристалик та гострим твердим предметом дробимо трошечки каніфолі у якусь ємність. У мене це ось така пластмасова пляшечка. Далі заливаємо у ємність спирт. Приблизно у співвідношенні 2 до 1. Тобто, щоб спирт трошки закривав рівень насипаної каніфолі. Залежить це співвідношення, однак, від якості каніфолі та міцності спирту, проте поекспериментуйте самі, це не життєво важливо. Що ж, як влаштована ліра розібрались, як зробити каніфоль та як змастити нею також. Проте, як же налаштувати самі струни? Для цього нам знадобиться будь-який тюнер, який показує ноти. Скачати їх можна у вільному доступі на iPhone, Android чи будь-який інший пристрій. Зараз на екрані ви бачите можливі варіанти налаштувань. Центральна колонка – це ноти для співаниці, ліворуч та праворуч – варіанти нот для бурдонних струн. Також зверху ви бачите вже готові співвідношення. Так само, зверху співаниця, знизу бурдонні струни. Одну з бурдонних струн, в принципі, можна налаштувати у те ж саме звучання, тобто у ту ж ноту, що і головна співаниця. Який з запропонованих варіантів обрати не підкажу, оскільки це залежить від струн, ліри, зрештою від вашого голосу, якщо ви збираєтеся співати. Поекспериментуйте із наданими варіантами налаштувань. Занадто низько, занадто високо і так поки не знайдете оптимальний для вас. Зберігати ліру краще у теплому сухому приміщенні, вологи вона не полюбляє. При переносі ліри через вулицю раджу використовувати якийсь чохольчик. Ви можете зробити його власноруч або просто взяти якусь велику дорожню сумку. Це все добре, але, здається, ми забули найголовніше.
Де придбати колісну ліру? Ми з вами живемо в епоху відродження лірницької традиції. Постійно з'являються нові лірники і, що важливіше, лірні майстри, такі як Гордій Старух, Вадим Парцій, Андрій Ляшук та багато-багато інших. Точну суму не називатиму, проте скажу одразу: інструмент не з дешевих. Проте українські майстри у порівнянні з майстрами інших націй Європи роблять дійсно доступно та якісно. Наші майстри зроблять вам класну ліру на будь-який смак, у будь-якому кольорі, кількості струн, малюнками, візерунками, викарбленнями у різних цінових сегментах. Посилання на наших лірників, що займаються ремонтом та продажем нових лір, я залишаю в описі під цим відео. Також, якщо вас цікавлять саме особливості виконавецької традиції, раджу ознайомитись із збірником від Володимира Кушпета. Називається він «Школа реконструкції виконавецької традиції». Серед численних збірників тут, що присвячені кобзі, торбану, бандурі та іншим, ви знайдете і збірник про колісну ліру. Що ж, заради цього випуску мені довелося купити цілий збірник та колісну ліру. Тож, якщо це було корисно для вас, неодмінно ставте ваші вподобайки, обов'язково напишіть свій коментар, підписуйтеся на мій канал, співайте з душею та слава Україні!